Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, зараз знаємо, що у вас розширюється дуже територія. Це було дещо раніше ще, але не знаю, на якому етапі зараз відбуваються вже ремонтні роботи. І що хочете бачити, через який час для реабілітації наших військових, яких, ну, зрозуміло, що під час таких активних воєнних дій кількість буде тільки зростати.
Так, звичайно, ситуація така склалась у нас в країні на даний час, що таких центрів необхідно багато, і відповідно, йдучи з часом в ногу, міський голова і всій депутатський корпус Хмельницької міської ради пішли на те, що створювати центр такий реабілітаційний, більш, скажімо, соціально-психологічного розвантаження з фізично-фізіологічним супроводом. На даний час зроблені вже перші кроки і проводиться повномасштабний поточний ремонт, реконструкція як території, так і прилеглих корпусів. Вкладаються кошти Хмельницької міської ради, також відшукуються донори, як українські на рівні Міністерства ветеранів, у справах ветеранів, так і міжнародні гранти за участю обласної військової адміністрації та ООН. Таким чином, на даний час завершено ще в попередньому році, в грудні місяці, капітальний ремонт будівлі, даху будівлі їдальні великої, там триповерхневий дах був з утепленням. На даний час створено, вже проведено капітальний ремонт, створено системи опалення в двох житлових корпусах по 80 ліжкомісць у кожному, та положено шляхопроводи, теплопроводи, водопостачання та теплопостачання. Модернізується наявна модульна котельна «Берега надії» для забезпечення теплою водою усіх приміщень житлових, а також планується проведення ремонту капітального наявної колишньої котельні, яка опалювала весь корпус і територію. Отаким чином. Ну і в подальшому під час літнього періоду і літнього оздоровлення цього року планується капітальне будівництво, також ремонт самих лікувального корпусу великого, а також приміщення басейну. Крім того, в всіх планах реконструкції і в генеральному проєкті, генерального проєктування планується також реконструкції і модернізація спортивних майданчиків та стадіонів прилеглої території. Взагалі, територія Чайки, Берега Надії, що є власністю Хмельницької міської ради, налічує майже 8 гектарів землі. Так що в нас місця є, території є, приміщення збережені. Так, потрібно провести ремонти, але своїми силами, ми, я думаю, з допомогою донорів міжнародних, також громадських організацій, в тому числі і простір можливостей, який очолює екс-міністр справ ветеранів Оксана Коляда, зробимо гарну справу і відбудуємо такий центр для наших захисниць та захисників України.
сімейного відпочинку і рекреації.
Ну, масштаб насправді такий великий, і плани теж амбітні. І зрозуміло, що вас, як вже багаторічного керівника "Берега надії", у вас точно є вже своє бачення, що ви хотіли б, як це все б виглядало. Можете нам навіть от зі своєї точки зору розказати про те, чим це буде відрізнятися від "Берега надії", який є зараз? Що хочете, щоб там було, які послуги, щоб надавали? І ну, для вас що принципово?
Знаєте, в теперішній час принципово те, що було раніше тільки для дітей, вийшло так, що потрібно робити для сім'їв. І маючи практику оздоровлення, рекреації учасників АТО сімей, а також самих захисниць та захисників, тому що ми ще з 17-го року проводимо таку роботу з задоволенням. Тобто в нас же ж оздоровлюються і сім'ї учасників АТО під час весняних та осінніх канікул, а літом діти учасників АТО. І бачачи практику їх проведення часу у нас, хотілося б забезпечити максимальну доступність до цього відпочинку, а також його різноманіття, тому що кожна людина то окремий космос, кожна сім'я учасників АТО то окрема сім'я, якби всіх разом, але кожного є свої бачення, вподобання та переконання. Хтось любить грати, проводити активний спосіб життя і активно відпочивати на спортивних майданчиках, а також на надувних каяках та сапбордах. Хтось любить грати ігри в інтернеті, і командні ігри, які теж призводять до отримання певних навиків молоді. Хтось хоче більше творчого процесу, хтось виробничого. Тому хотілося б, щоб у нас проводились в нашій установі надавались послуги не тільки такі, як зараз є, а й послуги басейну, повністю водних процедур. Зараз ми відтворюємо душ Шарко у нашому корпусі теперішнього "Берега надії", тому що почали проводити вже поточний ремонт теж за кошти Хмельницької міської ради. От на даний час працюють працівники в корпусі. Ну і хотілося б розширити все-таки пляж, тому що є біля нас річка Південний Буг, і по історії нашої території тут колись був великий такий пляж, навіть на березі річки Південний Буг, де були прогулянкові човни, катери, катамарани. Чому ж не використовувати цю природу і зараз для сімейної рекреації, відпочинку, психологічної реабілітації ветеранів та їх сімей?